Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову поговоримо про мародерів, які наживаються на війні, бо знають, що в Україні нема правосуддя та є можливість відкупитись від будь-чого, якщо є зв'язки та гроші.
Это все реально.
Цього разу тема випуску – медицина в Кривому Розі та її гіркі наслідки. А якщо точніше, мова йтиме про те, що в багатьох лікарнях медпрацівникам скорочують зарплатню до мінімальної.
Они не платят ни копейки денег.
Але при цьому проводять тендери на закупівлі по завищеним цінам на мільйони гривень у сумнівних компаній. Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати усім вам за підтримку, яку ви надаєте мені у коментарях, та за донати. Нас з вами на моєму ютубі вже майже вісімнадцять тисяч, що, звісно, дуже добре, адже чим більша аудиторія, тим більша ймовірність того, що питання, які підіймаються на цьому каналі, можуть бути вирішені, бо увагу на них зверне більша кількість людей.
Пусть верещать.
На жаль, більшість глядачів, за статистикою YouTube, дивляться мої відео без підписки, що, звісно, дуже сумно для мене, адже в кожне із своїх відео, окрім часу, я вкладаю ще й душу.
Я, я вообще в шоке.
Вкладаю душу, поки пишу сценарій, поки знімаю відео, а потім монтую його. Це насправді дуже виснажливо. Може, звісно, не так виснажливо, як копати окопи чи відбивати атаку окупантів на позиції без сну та їжі, але все одно виснажливо. І я би залюбки не робив цього всього, аби хтось інший виконував цю суспільно важливу роботу за мене. Та, на жаль, таких людей небагато, можна на трьох пальцях однієї руки перерахувати. І, звісно, ваша підтримка – це єдине, що надає наснагу продовжувати робити свою роботу, попри всі негаразди та негатив, який виливається на мене у коментарях від прихильників, мародерів та казнокрадів. Попередні два відео сумарно набрали сім тисяч переглядів, отримали тисячу двісті лайків і дванадцятеро людей знайшли змогу скинути бодай по п'ятдесят гривень, за що я безмежно вдячний.
Спасибо.
Звісно, було б краще, аби кожен, хто подивився, задонатив від однієї до п'яти гривень за роботу, яку я провів. Але розумію, що в епоху безкоштовного контенту на це розраховувати марна справа. Тому просто вдячний тим, хто підтримує. Дякую вам, друзі. Все, досить цієї полеміки, давайте до діла. Кілька тижнів тому Криворізький онкодиспансер оголосив тендер на закупівлю медичного обладнання для лікарні на суму в сім мільйонів гривень. Мої колеги вже про це розповідали. У списку десятки ліжок, канап, диванів, банкеток, шаф, столиків, стільців, штативів і тумб. У закупівлі взяв участь лише один підприємець – Михайло Некрасов. Ось номер його телефону, який він вказав як контактний у тендерній документації. А ще зараз ви на своєму екрані бачите, як цей номер підписаний у інших абонентів. У проєкті самого договору зазначено, що пан Некраса – перекуп, який планує постачати меблі виробництва «Атон» із своєю націнкою. Нагадаю, що будь-яка криворізька комунальна лікарня без погодження із Вілкулом Навіть вікна провітрювати не відкриває.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Порівнюючи ціни, за якими онкодиспансер закуповує у перекупа медичне обладнання із пропозицією заводу-виробника, ми бачимо, що майже на кожній позиції накрутка сягає до п'ятдесяти відсотків. Тобто із семи мільйонів це десь приблизно три мільйони гривень підуть у копілку пану Некрасову, бо в нього, напевно, дуже гарні очі. Невідомо тільки, скільки із цієї суми підприємець залишить собі, а скільки поверне криворізьким мародерам, які обов'язково за класичними правилами мафії занесуть частину до найголовнішого боса. Якщо ви думаєте, що це один такий тендер, то, звісно ж, ви помиляєтесь. У описанні під цим відео я залишу посилання на сайт аналітичної платформи, на якій, якщо ви введете код Є Д Р П О онколікарні, то побачите цілу низку тендерів на мільйони гривень. Відкривши будь-який тендер, ви побачите дві речі. Виграють у тендерах більш дорогі пропозиції, і майже по кожній позиції закупівель ціни значно завищені у порівнянні із риночними.
Или у вас нет вопроса?
Про що це нам говорить? Лиш про одне. Мародерство ніколи не зупиниться, особливо коли найголовніший мародер стоїть на чолі нашого міста.
Война все спишет.
Кожен, навіть маленький мародер, бачить, що гауляйтер непохитний, що йому нічого не загрожує і вся вибудована ним система – моноліт, на який не впливають жодні сили на цій планеті. А якщо гауляйтер нічого не боїться, то чого боятись якимось там головним лікарям лікарень чи директорам комунальних підприємств? Тим паче, що суди в Кривому Розі торгують справами не гірше, ніж бабусі петрушкою на ювілейній. Далеко ходити не треба. Ось вам живий приклад. вісімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року відносно директора комунального підприємства «Міський тролейбус» було відкрито кримінальне провадження за привласнення, розтрату або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. А тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року справа була закрита і ніхто не поніс жодної відповідальності.
Вот это правда.
Як ви вважаєте, поки гауляйтер платить судам за відмазування членів своєї команди, чи зупиниться мародерство в Кривому Розі? Чи перестануть будуватись мафи, чи підприємства-забруднювачі почнуть відповідати за екоцид? Чи буде взагалі закон і порядок у цьому місті?
Ніт.
Тут одне з двох. Або треба гауляйтера прибрати, або цінники у судах підіймати так, щоб у нього не вистачало грошей давати хабарі на відмазування своїх побратимів. Повернемося до лікарняних питань. Як ми з вами бачимо, гроші в лікарнях є, і витрачаються вони на сумнівні закупівлі по завищеним цінам. Але при цьому до мене регулярно звертаються медпрацівники цих самих лікарень і повідомляють банально дві речі. Пристаркуваті головні лікарі ставляться до працівників як до лайна і зарплатню урізали до мінімальної та регулярно затримують. Звісно, за законом гауляйтер не може замість того, щоб красти на закупівлях, віддавати гроші на зарплатні медпрацівникам.
Подождите, подождите.
Бо тоді ж його можуть посадити до в'язниці.
Ну,
Чи не можуть? Чи це просто виправдання таке дебільне я для нього придумав? Насправді я вважаю, що аби Вілкул крав, але віддавав ці гроші тим людям, які цього потребують, допомагав нужденним не за рахунок бюджету чи іноземних доларів, а з власної кишені, то люди б тоді дійсно були за нього горою і спалили б той суд, який би його за це засудив.
Ну так чи не так?
Але ж ні, в нього мета лише грабувати та збагачувати себе і членів своєї мафії. Тому, власне, і маємо таку сумну ситуацію. Наразі до мене звернулись працівники першої міської лікарні, сьомої міської лікарні, шістнадцятої лікарні та першого пологового будинку. Ці заклади дуже скоро можуть закритись або перетворитись на коновальню, адже кваліфікований персонал не зможе існувати на мінімальні п'ять тисяч вісімсот гривень на місяць. І на місце цих людей прийдуть менш кваліфіковані і ще більш заточені на отримання хабарів від пацієнтів. У залишку медицина в Кривому Розі буде остаточно зруйнованою, що, звісно, на руку товаришам Вілкула, які активно на базах колишніх міських лікарень відкривають приватні клініки та надають ті самі послуги населенню, тільки вже офіційно і дорого.
Нормально.
Якщо ми з вами будемо мовчки за цим спостерігати, дуже скоро лікуватися будемо подорожником або помирати в тридцять років від дитячих хвороб. Що я пропоную? Як і завжди, мій план такий. Спершу ми маємо згуртуватись та мати двадцять п'ять тисяч активних мешканців міста, які будуть рушійною силою для змін.
Но к народу не надо бояться идти.
Маючи двадцять п'ять тисяч криворіжців, ми щонайменше зможемо мати двадцять п'ять тисяч підписів під петиціями на сайтах президента, Верховної Ради та європейських сайтах, де збирають підписи за зміни. Маючи двадцять п'ять тисяч активних громадян, ми зможемо написати двадцять п'ять тисяч звернень до Д Б Р, Нацполіції чи інших органів, які будуть змушені надати двадцять п'ять тисяч відписок. Або один раз зробити те, що вимагає суспільство. Наразі ми з вами маємо не більше тисячі активних громадян, які знаходять в собі сили додивитись відео до кінця, поставити лайк під цим відео. І лише один відсоток із цих людей можуть дозволити собі підтримати нашу з вами спільну справу фінансово, щоби і надалі мати змогу чути та бачити про те, про що не розкажуть більше ніде. Особливо ті телеканали, які фінансуються за рахунок наших з вами податків. Там вам правду про гауляйтера Вілкула ніколи не розкажуть. Тому я продовжую наполягати на тому, щоб ви поширювали ці відео, розповідали про цей канал друзям і знайомим, пробуджували в собі та в інших відповідальних громадян. Та разом зі мною робили зміни в нашому місті та нашому суспільстві. Я сам ні за що не зможу нічого змінити в цьому пронизаному вілкулами, як раковою пухлиною місті. Але разом ми сила. Разом ми можемо або змінити все на краще, або і далі спостерігати, як вмирає наше місто, як одне комунальне підприємство за іншим банкрутуються, а на його місце приходять уже підготовлені вілкуляками чортяки, щоби вигрібати останні крихти із того, що ще лишилося. Звісно, навіть якщо буде усього сто переглядів під моїми відео, я не спинюся, поки матиму змогу. Але Нічого то не змінить. Лише разом і тільки разом будуть зміни. А, так, до речі, я вже знаю, що фанати Гауляйтера напишуть, що Вілкул не має жодного відношення до лікарень і тим паче до головних лікарів та інших очільників комунальних підприємств. Те саме говорять і фанати Пуйла із Кремля, що типу цар хороший, а бояри такі собі погані. Але ж це не відповідає дійсності, адже лише виконком, яким керує Вілкул, назначає на посади та звільняє усіх очільників комунальних підприємств у місті, до яких, до речі, відносяться як лікарні і школи, так і водоканал і тепломережа. Без Вілкула нічого б цього не було. Тому, фанати Вілкула, ідіть у сраку, а усім іншим я бажаю жити довго та процвітати.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.